Вітаю! На сьогоднішньому уроці розглядаємо орфограму номер три у прислівниках. Назва її – букви И та І в кінці прислівників. Давайте одразу почнемо із правил про букву И, тому що їх більше. Букву И пишемо в кінці прислівників після трьох чарівних літер, які ви бачите тут на дошці. І до кожної з цих літер у нас є по прикладу. Навкруги після літери Г, пішки після літери К і верхи після літери Х. Після цих трьох чарівних літер в кінці прислівників пишеться буква И. Правило номер два. У прислівниках, які мають префікс «по» і пишуться через дефіс. Зверніть увагу, ще раз заакцентую на цьому, що є префікс «по» і прислівник пишеться через дефіс. Обов'язкові обидві умови. По-товариськи префікс «по», прислівник пишеться через дефіс, і нам не треба замислюватися, ми чітко пишемо букву «и». Позаячи є префікс «по», прислівник пишеться через дефіс, не замислюючись, пишемо в кінці букву «и». І третє правило, все залежить від того, перед кінцевим, перед кінцевою буквою, який іде приголосний. Якщо це буква, яка позначає твердий приголосний, то зрозуміло, що в кінці прислівника ми напишемо букву «и». Восени, тому що буква «Н» передає твердий приголосний «н». Почасти, через те, що буква «Т» передає твердий приголосний «Т», або безвісти. І букву «І» ми пишемо після букв, які позначають м'які або пом'якшені приголосні. Навесні, тому що буква «Н» позначає «н», м'який приголосний, вранці, через те, що буква С позначає «ц», м'який приголосний, і опівночі, через те, що буква Ч позначає напівпом'якшений «ч». Чому вони м'які і чому пом'якшені, нам відомо з п'ятого класу, тому що перед буквами Я, Ю, Є, І звуки всі або повністю пом'якшуються, або наполовину, як це ми з вами бачимо в останньому слові. Основні правила ми з вами розглянули. Як ви самі переконалися, нічого страшного, складного немає, але треба бути уважним. І давайте якраз проаналізуємо правопис двох слів. Зверніть увагу, по вовчі і поза очі. Однакова літера перед кінцевим голосним, але після цієї літери пишеться інша літера. В слові по-вовчи пишеться літера «и», В слові поза очі пишеться літера І. Чому? Літери однакові, а такий різний правопис. Все залежить від правил, які ми з вами тільки що розглянули. Перше слово по-вовче. Є префікс по, перша умова виконується. Слово пишеться через дефіс. Друга умова теж дотримана. Далі поза очі. Префікс по наявний, а друга умова відсутня. Тобто тут ми з вами вже не можемо в кінці написати букву «и», як в слові по-вовче. На це звертаємо увагу, про це пам'ятаємо. Обидві умови повинні бути дотримані. Пропоную перейти до вправ на закріплення. Отже, практичні завдання. В першому завданні у нас подані речення із сьогоднішніми прислівниками на вивчену нами орфограму, правопис букви «и», «і» у прислівниках. І ми зараз з вами повинні проаналізувати прислівники і відтворити орфограму, тобто правило. Чому пишеться буква «и», чому пишеться буква «і», пригадати. Уявіть собі, що ви правило навпаки, не дивитеся на правило і підбираєте до нього приклади, а навпаки, у вас є приклади, а вам треба сформулювати правило. Перше речення. Гордість виїжджає верхи, а повертається пішки. В цьому реченні у нас два прислівники, приклади на сьогоднішню орфограму. Я думаю, що ви легко сформулювали правило. Після трьох чарівних літер, а у нас з вами дві якраз використані в цьому реченні з трьох. Верхи, буква Х, і пішки, буква К. В кінці прислівників пишеться буква И. Так у нас все і є. Друге речення. Проковтнути хочеться, а прожувати ліньки. Ви можете для себе виписувати прислівники, заодно будете запам'ятовувати нові слова, тому що прислівників в українській мові багато, ми просто дуже рідко користуємося саме власне українськими словами, саме такими прислівниками. Шкода, збіднюємо своє мовлення. Ліньки. Дуже схоже на слово пішки, тому що і тут, і тут одна і та ж чарівна літера, після якої в кінці пишуться прислівники. Краще тричі спитати, ніж раз заблукати. Слово тричі. Буква І пишеться тому, що попередня буква позначає напівпом'якшений приголосний, а після таких літер, які позначають м'які або пом'якшені приголосні, ми повинні писати букву І в кінці прислівників. Ходить мовчки, а кусає по-вовче. Два прислівники, як і в першому реченні, мовчки і по-вовчи.
Мовчки. Пішки, ліньки, мовчки. Скрізь повторюється одна і та ж літера К, після якої в кінці прислівника пишеться тільки буква И. По-вовчи. Сьогодні в експерименті у нас якраз був такий прислівник. Ми з вами знаємо, що якщо прислівнику є префікс «по» і він пишеться з дефісом, то в кінці ми сміливо приписуємо букву И. Від гнилої рибки не побіжиш стрибки. Він такі красиві прислівники – ліньки, стрибки. І ми з вами так рідко їх використовуємо. Ми використовуємо частіше дієприслівник підстрибуючи. Бігти підстрибуючи. А є от спеціальний прислівник. І знову ж таки пішки, ліньки, мовчки, стрибки, та ж сама буква К, після якої в кінці прислівників пишеться буква И. Орфограми відтворили за прикладами. Переходимо до другого завдання. Утворіть від поданих слів прислівники, запишіть їх. Хочу одразу підказати, що всі прислівники будуть утворені за допомогою префіксально-суфіксального способу. По молодецький, в осінь, в ніч, без вість, по-польськи. Ви можете зупинити відео, виконати завдання, повернутися для того, щоб перевірити. Тільки уже з готовими прислівниками, записаними для того, щоб можна було для себе повторити і орфограму на прикладі цих слів. Ми до перевірки. Отже, перший прислівник, який ми маємо записати, це по-молодецьки. Нагадаю, всі прислівники, які ми з вами будемо записувати в цьому завданні, утворені префіксально-суфіксальним способом. Такий етап теми ми з вами вже пройшли, матеріал засвоїли і знаємо, якщо одночасно до твірної основи приєднується і префікс, і суфікс, у нас префіксально-суфіксальний спосіб. Чому написали «і», зрозуміло чому, зверху у нас підказка навіть, тому що дотримано дві умови за правилом. І є префікс «по», і прислівник пишеться з дефісом. Далі наступне слово в осінь. Утворили прислівник восени, осінь закритий склад, восени відкритий, не забуваємо про чергування. Чому пишеться в кінці «и»? Тому що попереду буква, яка позначає твердий приголосний «н», а після твердих приголосних пишеться буква «и». Далі в ніч. І знову ж таки, як і попереднє слово, дуже схоже утворюється, і навіть чергування є в закритому складі і ніч, вночі відкритий склад. І пишемо тому, у нас тут навіть зверху є підказочка, буква позначає пом'якшений приголосний, а після м'яких і пом'якшених приголосних в кінці прислівників мусимо писати букву І. Без і вість.
Безвісти. Пишемо букву І, тому що попередня літера позначає твердий Т. І останнє по-польський. Ну, дуже схоже за утворенням на те слово, яке йде в нас першим в цьому завданні. Чому пишемо в кінці «і»? Тому що є префікс «по» і слово пишеться з дефісом. Не забувайте про два м'які знаки в цьому слові, як і в слові «польський», який, який є твірною основою для цього прислівника. Буква «Л» унікальна буква, вона одна з усіх інших літер у правописі м'якого знака, після якої всередині слова і перед наступним твердим і перед наступним м'яким приголосним маємо писати м'який знак. Після всіх інших літер тільки перед наступним твердим приголосним. Друге завдання ми з вами теж виконали. Переходимо до третього завдання. Тут воно трошки цікавіше, подані різні прислів'я, і нам треба на місці пропущених слів додати прислівник із довідки, який підходить за змістом. І зрозуміло, що це всі прислівники на наше правило сьогоднішнє, і ви можете точно так же повторити ще раз орфограму. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися і перевірити разом із нами. Ми перевіряємо. <clears throat> Розумний об камінь не спіткнеться. Ось. Розумний гопки об камінь не спіткнеться. Ще один такий оригінальний прислівник. Ми сьогодні з вами вже ліньки, стрибки, тепер гопки. От пишеться буква «и» через те, що і пішки, ліньки, мовчки, стрибки. У нас є одна з чарівних літер «К», після якої обов'язково пишеться буква «и» в кінці. Буває початок кінця не вартий, а буває навпаки. Та ж сама буква К, і тому в прислівнику в кінці пишеться буква И. Зверніть увагу, це якраз повторення ще однієї орфограми. Ми говорили про те, що прислівники, які є в реченні присудками, пишуться з не окремо, а тут у нас прикметник, який з не є присудком, пишеться окремо. Початок є який? Є не вартий. От. Третє речення. Троянди плодів не дають, а їх залюбки вирощують. Таке красиве слово «залюбки», український прислівник. І та ж сама буква, з якою ми з вами сьогодні вже стикаємося не вперше, чарівна буква К, після якої в кінці будь-якого прислівника пишеться буква И. Далі такий смішний початок прислів'я. За царя горошка, як було людей, ну тут навіть, і якщо б не хотів і не знав, але все одно розумів, що треба поставити тільки прислівник трошки, тому що знаємо з української літератури п'ятого класу, тоді, коли вивчали прислів'я і приказки, що в українців дуже багато прислів'їв якраз римовані, тобто перша частина прислів'я і друга в риму. І от у нас за царя горошка, як було людей трошки, як свині з походу йшли, то тебе знайшли.
От, ну це, звичайно, не прислів'я, це таке це смішне для того, щоб висміювати вади певних людей. От у нас дібрані такі образні народні вислови, жарти. Трошки буква К, знову ж таки, і ми вже, мабуть, засвоїли, що після такої чарівної букви пишеться буква И. І останнє прислів'я, ніби бджола, а насправді шершень. Шершень – це теж різновид бджоли, тільки ці бджоли мед не здобувають, але вони його їдять, споживають. З такими образами ви будете якраз працювати в байках Григорія Сковороди в дев'ятому класі, от тоді згадайте якраз, можливо, і наш урок. На слово насправді, і ми з вами сьогодні засвоїли правило, що якщо попередня буква перед буквою, яка пишеться в кінці прислівника, передає м'який або пом'якшений звук, після неї пишеться буква І. Насправді д – м'який звук. Переходимо до четвертого завдання. І от перед нами четверте завдання, завдання з ключем. Ми бачимо словниковий диктант, тобто у нас подані прислівники. Є один прислівник, який пишеться окремо. Дуже скоро у нас на уроках буде більше таких прислівників, які пишуться і складаються з двох слів, з неповнозначного і повнозначного. А ми будемо з вами вчити складну орфограму, правопис прислівників разом, окремо із дефісом. Сьогодні трошки інша ситуація і легша орфограма. Вам треба переписати прислівники словниковим диктантом і поставити в кінці потрібну букву, або букву И, або букву І. Якщо ви правильно виконаєте завдання, то скористатися ключем зможете і перевірити правильність свого завдання. Ключ у словах, які закінчуються на «и», тільки в цих словах, треба підкреслити третю від початку букву і прочитати закінчення вислову Франсуа Вольтера. Коли закінчиш хорошу книгу, здається, що прощаєшся. З ким або з чим дізнаємося тільки тоді, коли виконаємо завдання. Зупиняйте відео, виконуйте завдання, повертайтеся для того, щоб перевірити його. Перевіримо правильність виконання. Тричі, поночі – це скрізь у нас і там, і там, і в першому, і в другому слові. Буква позначає пом'якшений приголосний, і тому в кінці такого прислівника ми пишемо букву І. Позаячи, знову ж таки, буква така ж, але буква І. Чому? Дві умови, префікс по і слово пишеться з дефісом. До речі, Буква позначає пом'якшений приголосний, в кінці пишемо І. Отдаліки, ось, після букви К, чарівної такої букви, ми пишемо в кінці букву І. Верхи, після іншої чарівної букви пишемо букву І. Вдвічі, дуже схоже на слово тричі, тільки тут інше число і ще і префікс є. Та ж сама орфограма, пом'якшений приголосний І. Отутечки, чарівна буква К. По-геройськи, префікс по, слово пишеться через дефіс. Навесні, буква Н позначає м'який приголосний ні. Вкупі, буква П позначає напівпом'якшений приголосний П. Трохи, одна з чарівних букв. У нас сьогодні було слово верхи, тепер трохи. Щоночі, як і тричі, поночі, вдвічі, ми з вами маємо букву, яка позначає пом'якшений приголосний, тому в кінці пишеться буква І. По-молодецьки, як і слово по-геройськи, по-заячи, має префікс по і пишеться з дефісом. А отже, в кінці, в такому випадку, ми повинні писати букву І. І тепер, підкресливши літери, тільки в тих прислівниках, куди ми з вами дописали букву І в кінці, маємо продовження вислову пана Вольтера. Коли закінчуєш хорошу книгу, здається, що прощаєшся і з другом. Прощаєшся з другом. Дуже добре сказано. Зазвичай ми з вами закінчуємо урок невеликим тестовим завданням. Чотири варіанти відповіді, одна відповідь є правильною. Сьогодні ми відшукуємо прислівники, які пишуться в кінці з буквою «и». Буква «и» пишеться в кінці всіх слів у рядку. Я прочитати не можу, тому що це буде підказка, тому, що, тому вибирайте самі, повертайтеся і перевіряємо. Перевіряємо правильність виконання завдання. Нам треба було знайти рядочок, де всі прислівники пишуться в кінці з буквою «и». І ось у нас цей рядочок. Варіант В. Повсюди. Буква Д передає твердий Д. Покотячи, прислівник пишеться з префіксом по і через дефіс. І щосили. Буква Л передає твердий звук Л. <clears throat> Перевіримо інші варіанти. Звідти буква И, по-братерськи буква И, а вдалині буква І. Не підходить. Навсидячки буква И, двічі буква І, тільки що в попередньому завданні у нас було таке слово. Ані трохи буква И, тому що чарівна, одна з трьох чарівних літер перед кінцівкою слова. Трохи не сказала закінчення, але прислівники закінчення не мають. Варіант Г. Навшпиньки після чарівної букви К, по-людськи, як і по-котячі, як і по-братерськи, є префікс по і слово пишеться з дефісом, і <clears throat> Останнє слово у нас <clears throat> насторожі пишеться із буквою І, тому що попередня буква позначає пом'якшений приголосний звук. Сподіваюся, що за допомогою різних завдань, які ми з вами сьогодні виконували на уроці, ви все ж таки запам'ятали три чарівні літери, після яких завжди пишеться буква И, і інші прислівники. Дізналися про ті прислівники, про які, можливо, раніше не чули або не знали, і тепер будете їх частіше використовувати в своєму мовленні, для того, щоб наша мова була звучною, красивою і неповторною. І ще наприкінці уроку хочу звернути вашу увагу на одну із порад кота інжира. Навесні можна буде ходити без шапки, але не без книжки. І якраз в цьому заклику у нас звучить прислівник, герой нашого сьогоднішнього уроку. Навесні пишеться в кінці з буквою І через те, що попередня буква позначає м'який приголосний звук. Не забувайте, тут у нас кіт інжир тримає кобзар Тараса Григоровича Шевченка. Дуже скоро, за декілька днів, у нас велике свято в культурних колах України і для будь-кого з українців, тому що Тарас Григорович Шевченко, звичайно, це людина, яка прославила нашу культуру, нашу державу, наш народ не тільки на території України, але далеко за її межами. двісті десять років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка святкуємо за декілька днів. Читайте «Кобзар». Це книжка, яка постійно в тренді, яка постійно актуальна і постійно модна, точно так же, як і Тарас Григорович Шевченко. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, усього найкращого!